В останній день вересня Шосткинська громада попрощалася навіки ще з одним своїм земляком, який віддав життя за свободу батьківщини – Ігорем Олександровичем Кнорозом. Він народився 12 вересня 1976 року у Шостці, зростав доброю, допитливою та спокійною дитиною.
Навчався у школі номер 12. Відмінником не був, але дуже старався. Привітним і усміхненим Ігор запам'ятався вчителям. Після отримання середньої освіти юнак обрав професію муляра і автослюсаря. Опанував її в професійно-технічному училищі номер 19 і відразу розпочав свою трудову діяльність. Поїхав до столиці і працював у провідних містобудівних підприємствах.
У чоловіка були золоті руки. Йому вдавалося все, за що він брався. За його участю виростали цілі житлові комплекси у столиці. Любляча дружина, сини, онук. Їхній дім був повною чашею. Ігор Олександрович був опорою для всієї родини. Та прийшла клята війна.
Ігор Олександрович рушив до військкомату і записався до лав добровільців. Все це в секреті від рідних. До самого виїзду на фронт наміри голови родини були й невідомі близьким. Він не хотів передчасно турбувати їх. Службу проходив у складі легендарної бригади «Холодний Яр». Ігор Олександрович виконував обов'язки стрільця-санітара механізованого батальйону.
Мужній захисник отримав поранення у важких боях.
У Бахмуті двічі отримав пошкодження, контузію та осколкове поранення. Пройшов реабілітацію і знову повернувся на передову. Війна зламала крила доброго, спокійного, безвідмовного чоловіка.
Коли там на сході точаться бої за Україну, він не зміг залишитися в тилу. Він мріяв про перемогу, про те, що буде ростити маленького онука. Та війна забрала ще одне життя.
22 вересня під час бою в Донецькій області Ігор Олександрович Кнороз героїчно загинув. Через 10 днів після того, як йому виповнилося 47 років. І стільки йому тепер буде завжди.
Він став на захист не тільки своїх дітей та онуків. Ігор Олександрович боровся за мирне, щасливе майбутнє всієї України.
Загинув за те, щоб сьогоднішні учні сиділи за партами, навчались, мріяли про світле майбутнє. Так мріяв і Ігор. Ми вклоняємося низько перед подвигом твоїм, перед мужністю, патріотизмом.
Щирі співчуття рідним, світла пам'ять Ігореві, вічна слава герою!
Він завжди був готовий прийти на допомогу всім. За свободу і незалежність України він віддав найдорожче – своє життя.
Невимовний біль і смуток огортає за кожну втрату, за кожного захисника, який віддав найдорожче – своє життя, боронивши нашу батьківщину. Клята війна забирає найкращих, справжніх героїв. Саме таким був Ігор Олександрович. Світла пам'ять герою, співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Його велике серце зупинилося. Він став 20-м випускником вищого професійного училища номер 13, який героїчно загинув за батьківщину.
Він дійсно був дуже врівноваженим, спокійним, розсудливим. Він так любив свою професію і завжди виконував все старанно. Я вважаю, що й там на передовій він так же терпляче і старанно виконував всі свої бойові завдання. Вічна йому слава, родині щирі співчуття. Хай завжди живе він в наших серцях.
Такі, як Ігор Кнороз, є справжнім прикладом боротьби та відданості, героєм, чиє ім'я тепер серед багаточисельного небесного війська України.
Він втілював найбільшу нашу мрію, а найбільша наша мрія зараз – це перемога. Він віддав за це своє життя. Шана всім хлопцям, які, не вагаючись, пішли захищати батьківщину нашу. Подяка рідним і близьким за те, що воїн цей пішов захищати, навіть родину не попередивши. Спільною перемогу ми здобудемо, коли об'єднані будемо.
Громада провела свого земляка дорогою слави, честі та вічної пам'яті до місця останнього спочинку. Герої не вмирають доти, доки житиме пам'ять про них.